Да ж? Так. Голкотримачі, я вам нагадую, я буду озвучувати. Гегара. І це Мат"є. Мат"є. Який закривається і потім раз відкривається. Є голка. Як вона заправляється? Зажимається на 2/3 від вістря або на 1/3 від вушка. Далі береться нитка. Як заправляється? Кінець береться так. Видно там цю нитку? Через край і защолкується. Підготовка до роботи. Далі, як робиться з Мат"є? Так само Мат"є зажимається і через край отак.